23 червня в громаді було оголошено День жалоби. У Кагарлику проводжали в останню путь бойового офіцера Євгенія Кучера. Євгеній Вікторович народився в Кривому Розі у 1976 році. У 4-річному віці він з батьками переїхав до Кагарлика. 30 жовтня він був призваний Дарницьким районним територіальним центром комплектації та соціальної підтримки до військової частини. Там Євгеній служив у званні старшого лейтенанта. Загинув він 8 червня цього року. Про все це сказав у своєму виступі на траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк.
Дорогі земляки, Кагарличчина, вся Україна зазнала тяжкої втрати. Мужній воїн віддав найдорожче – своє життя заради кожного з нас. Євгенія Кучера пам'ятають в Кагарлику щирим, товариським, комунікабельним, але він так і не встиг створити власну сім'ю. Йому б ще жити і жити, приносити радість рідним і друзям, але не судилось. Він поповнив ряди небесного воїнства, а приклад його героїзму надихатиме українських воїнів, які обов'язково переможуть ненависного ворога. Пам'ять про мужнього воїна завжди залишиться у вдячних серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Траурний кортеж із тілом героя пройшов вулицями Кагарлика, вулицею Столичною до Довжинського цвинтаря. Там начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко передав матері Євгенія Кучера державний прапор України. Чин похорону відправили священники Православної церкви України на чолі з благочинним Кагарлицького благочиння Юрієм Литвином.
Що вони нас просять прощення, ми прощаємо, а нашим воїнам ми традиційно кажемо тричі слова дякую. Давайте і нашому воїну, який за нас загинув, також, хай він чує там нас на небесах, також скаже йому тричі дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
У неділю 23 червня відзначався День державного службовця. У нашій громаді це працівники управління соціального захисту, пенсійного фонду, казначейства. У понеділок, 24 червня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав держслужбовців зі святом.
Від Кагарлицької громади, представників даних установ, я щиро вітаю з професійним святом. Дякую вам за працю. Бажаю всім вам міцного здоров'я насамперед, успіхів, бажання працювати, надавати якісні послуги нашим жителям. Бажаю нам всім миру, перемоги якнайшвидшої. Ну і нехай збуваються всі ваші бажання і мрії, не тільки особисті, а й в професійній діяльності. Тому святом, оплесками прошу привітати.
Очільник громади разом зі своїм заступником Любов'ю Коваль вручили подяки з нагоди свята Ірині Недолько, Ірині Коник, Світлані Коваль, Аліні Андрущенко, Олені Салій, Аллі Трохименко та Валентині Хоменко. Відкриваючи засідання оперативного штабу 24 червня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що ситуація в громаді в цілому стабільна.
Якщо не враховувати ту ситуацію, яка є в Новосілках, всі ви знаєте, що є у нас, на жаль, спалах африканської чуми, і сьогодні там займаються дуже багато людей для того, щоб локалізувати дану хворобу, щоб вона не розповсюджувалась. Тому провели засідання комісії на рівні району, є там обмеження, 10-кілометрова зона, ну, це надзвичайна подія. Все інше більш-менш, ну, знову ж таки, якщо не враховувати, а ми повинні за це говорити, на жаль, у нас знову на завтра буде оголошений день жалоби, тому всі, які там хто планував заходи, відміняємо, і завтра буде у нас поховання військового Лозінського в селі Ліщинка. Ну, він не місцевий житель, але дружина була в суботу у нас і побажали вони здійснити захоронення на нашій території. Оце станом на сьогодні.
Очільник громади наголосив на систематизації роботи в умовах відключення електроенергії для забезпечення безперебійного функціонування підприємств, організацій та установ. Для цього є всі необхідні матеріально-фінансові ресурси, сказав Олександр Панюта. Важливим залишається питання підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. У громаді триває підготовка до чергової сесії міської ради. На засіданні було обговорено стан справ у соціальних службах, галузях освіти, культури, медицини, на підприємствах, установах, структурних підрозділах міської ради. Продовжуються роботи з удосконалення укриттів, облаштування центру життєстійкості на базі первинної ланки медицини. На тижні пройдуть випускні в загальноосвітніх закладах.
Відділ служба у справах дітей та сім'ї здійснює планові об'їзди сільських населених пунктів громади. 7-19 червня на Київщині відбувся обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Учасниками гри стали 14 роїв із закладів освіти 11 територіальних громад області. Рій «Хоробрі серця» Кагарлицького ліцею номер 4 представляв Обухівський район у старшій віковій категорії. Наші земляки юні привезли 4 обласні грамоти. Друге місце в конкурсі «Стрільба», третє місце в конкурсі «Відун», третє місце в конкурсі «Козацький гарт». Максим Мартиненко виборов друге місце серед хлопців у конкурсі підтягування на перекладині.